Якщо подивимося просто адміністративно-територіальний устрій України на початок 2014 року, ми можемо побачити такі достатньо дивні речі. Наприклад, базовою одиницею ще в законі 1990 року було визначено сільраду. Так от у нас найменша сільрада складалася із 74 осіб. Тобто 74 особи населення, з них 12 депутатів місцевої ради, голова, секретар, пару працівників виконкому, і які повноваження може реалізовувати така сільрада. Поряд з цим найбільша сільська рада у нас мала населення понад 10 тисяч осіб. Аналогічна ситуація відбувалася і на районному рівні. Найменший район в Україні за чисельністю населення мав 5200 осіб. В той же час найбільший – 186 тисяч осіб. Але для кожного району, в принципі, передбачалася уніфікована система управління. Але на цьому парадокси не закінчувалися. У нас було навіть два сільських райони, це на Донбасі, які входили до складу міської ради. Тобто в Україні 490 районів, але 488 мають районні ради, районні адміністрації, два райони, в яких входили там по 14-16 сільрад, підпорядковані міській раді. Тобто вся система виглядала настільки заплутаною, що організувати якісне управління і передачу бюджетних ресурсів виглядало достатньо складно. Варто сказати, що, наприклад, Севастополь, який сьогодні є окупований, до складу міста входило 31 населений пункт, і в межах міста знаходилося близько 20 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь, які не обліковувалися, тому що для міст не передбачалося обліку сільськогосподарських угідь. Тобто, фактично, у нас на той період налічувалося 30 475 об'єктів адміністративно-територіального устрою. Це Автономна Республіка Крим, 24 області, міста Київ і Севастополь із спеціальним статусом, 490 районів, з них 488 мали свої ради, 2 не мали. 178 міст обласного значення, 10 278 сільрад, 28 498 сіл, ну і загалом 12 135 представницьких органів місцевого самоврядування. Уявляєте, яка складна машина мала бути синхронізована для того, аби управляти розвитком всієї території. Ну, ще однією проблемою, яка завжди ставала перед розвитком українських територій, це була дивна проблема юрисдикції. Тобто ми мали таку ситуацію, коли органи місцевого самоврядування, там сільські, селищні, міські ради, не мали своєї повної юрисдикції за територіями, за межами свого населеного пункту. Тобто в нас навіть до реформи були сільради, де було 10, 12, а одна це 24 поселення. І от дивна ситуація, у вас 24 поселення, але стежку чи пішохідний перехід з одного села до другого, щоб побудувати, потрібно розробляти схему планування території за межами населеного пункту. І це вже не є компетенція сільської ради. Це потрібно звертатися на рівень району. На рівні району є два органи, які задіяні в цей процес: районна державна адміністрація і районна рада. Тобто, по суті, система створювала додаткові проблеми для бізнесу. Тобто Україна відставала в економічному зростанні від наших сусідів. В той же час система органів, яка була побудована, у нас система юрисдикцій не дозволяла сприяти цьому бізнесу, тому що є абсолютно прості приклади. У маленьких селах неможливо тримати на постійній основі магазин, тому що рівень рентабельності там настільки низький, купівельна спроможність невеликої кількості населення є низькою для того, щоб оплачувати заробітну плату продавцю, який буде продавати в цьому магазині. Тому бізнес міг запропонувати версію такої виїзної торгівлі. Як правило, такий бізнес розміщений у районному центрі чи у великому селі. Але щоб організувати торгівлю в інших селах, це, як правило, інші сільради. Треба знову ж таки досягти домовленості з головами кількох сільрад. Тобто наявність додаткових меж – це додаткові бар'єри, в тому числі і для малого бізнесу.